Ось таке у нас ще є шале до продажу. Значить, як бачите, це дуплекс. Він має от лівий, лівий півкотедж, правий. Е, планування ми його вам покажемо. Так? Значить, тут у нас десь от дрова буде чан із панорамою на Сивулю і Ігровець. Зверху там буде ну, от мангал із сходами. Тому е, котедж повністю сучасний, газифікований, е, з інтернетом, звичайно. одинадцять кіловат світла на вході, плюс буде додаткове живлення від сонячних панель. Е, можливо, також і от генератор ще дамо, все-таки, мабуть, ніби, ну, дійсно дамо. Тому, якщо ви хотіли вже цієї зими жити у такому домику, то звертайтеся, ще маємо декілька для вас пропозицій.